Зашків знову збирає українців. Патріотичний фестиваль цього разу триватиме три дні. До сто двадцять другої річниці від дня народження полковника армії У Н Р Євгена Коновальця усі зберуться вже цієї п'ятниці біля його садиби у селі Зашків. Спеціальна комендатура на фестивалі пильнуватиме, аби ніхто не вживав алкоголю, наркотиків, російських слів та навіть не курив на території. Гості розважатимуться під музику гуртів «Дзвони сонця», «Залізний хрест», «Шосте чуття». А вже наступного дня велосипедисти влаштують велопробіг від Степана до Євгена, стартуючи від пам'ятника Бандері. Хедлайнерами цьогорічного фесту називають київський гурт «Кому вниз», «От вінта» та «Веремій». Натомість пластуни збираються запалити озеро тисячами смолоскипів.
Котрі вночі з, з українським духом, українськими піснями підуть до музею Євгена Коновальця, а жіночі, дівочі курені пласту будуть вінки, котрі, оскільки вони будуть вдень проводити майстер-класи, ось і найкращі вінки зі стрічками, свічками будемо пускати на озеро.
Будуть також і квести та сплав козацької чайки.